Справжні технології не кричать, вони просто працюють. Це EasyWalker Harvey5. Додивись до кінця, щоб узнати про подарунок. Її хід м'який, як в преміум авто. Амортизація на всіх колесах згладжує навіть бруківку. Чохол на блискавці. Матрацик у люльки дихаючий. Малюк не перегріється. Зручний бампер для перенесення люльки. Капюшон — мрія кожної матусі. Є провітрювання. Люлька може бути вище, бо є адаптер висоти в комплекті.
Сидіння кокон ніжно огортає дитину, рівномірно розподіляє вагу та підтримує спинку. Капор плавно збільшується і відкривається провітрюванням. Спинка опускається плавно, без зайвих рухів. Бонус, який вартий вашої уваги. При купівлі візочка EasyWalker Harvey5 в кольорах сірий та чорний в подарунок ти отримуєш Evolve Bouncer від американського бренду Ergo Baby. Колір баунсера можеш обрати будь-який, але задоволення від комфорту буде точно максимальним. Обирай легкі та технологічні візочки в KIDZER.